Вітаю, шановні колеги! Компанія LIFE BIOCHEM представляє вашій увазі деструктор нового покоління ДЕСТЕРН. ДЕСТЕРН – це концентрована суспензія спор і вегетативних клітин мікроорганізмів в комплексі з целюлозолітичними ферментами та органічними кислотами. Головною дією препарату ДЕСТЕРН є прискорення розкладання пожнивних решток та повернення органічної речовини в ґрунт, що виступає джерелом доступних елементів живлення в сівозміні культур. Головними компонентами препарату є наступні штами бактерій і грибів. шість штамів Bacillus circulans, два штами Trichoderma viride, чотири штами Trichoderma harzianum, Bacillus megaterium та гриб Trichoderma lignorum. Загальна кількість спор і вегетативних клітин на кінець терміну придатності не менше півтора на два десять в дев'ятій колонієутворюючих одиниць в мілілітрі. Целюлозолітичні мікроорганізми Bacillus circulans, Trichoderma harzianum та Trichoderma lignorum синтезують ферменти, що руйнують лігнін та молекулу целюлози шляхом розривання полімеру до глюкози. Доступне джерело цукру є поживою для розвитку бактерій Bacillus megaterium, яка в процесі життєдіяльності синтезує спектр органічних кислот, які руйнують важкодоступні поліфосфати в ґрунті та переводять фосфор в органічно доступну для рослин форму. Гриб Trichoderma viride пригнічує розвиток патогенної мікробіоти в ґрунті шляхом конкуренції за поживне середовище та джерела доступних вуглеводів. Рекомендуємо застосовувати препарат ДЕСТЕРН в баковій суміші з біоінсектицидом Гвардофіт з метою знищення ґрунтових шкідників. У разі наявності збудників білої гнилі рекомендуємо вносити препарат ДЕСТЕРН в одній баковій суміші із біофунгіцидом Склеростоп. Норма внесення препарату два літри на гектар, для післяжнивних рештків до чотирьох тонн на гектар, плюс півлітра на кожну наступну тонну рослинних залишків більше чотирьох тонн на гектар. Азот є сигналізатором пробудження спор, тому рекомендовано додавати будь-яке азотне добриво від десяти кілограмів у фізичній масі – карбамід, аміачна селітра, КАС. Норма виливу робочого розчину складає сто-двісті літрів на один гектар. Після обробки рослинних рештків біопродуцентом ДЕСТЕРН провести дискування на глибину п'ять-сім сантиметрів для кращого контакту з ґрунтом. ДЕСТЕРН – це гарантоване підвищення родючості вашого ґрунту.